Платник акцизного податку. Особи, які або виробляють, або ввозять на територію України товари чи реалізують. Виробляють. В свій час, йдеться про тисяча шістсот сорок перший рік, у Франції було змістовно суттєво підвищені податки на білі столові вина. І саме тому для того, щоб не сплачувати ці податки, виробники вирішили скоротити обсяг продукції, перегнати вина, щоб після цього додавати в такий продукт звичайну воду і отримувати вино. Звісно, нічого не вийшло. Але вийшло інше. Таким чином було отримано коньяк та лікер. Тобто, знов таки, такий поштовх до смакових уподобань людства дали акцизи.